Привіт вам, любі хлопчики і дівчатка! Запрошую вас сьогодні помандрувати екологічною стежинкою. Розкажу вам сьогодні, що всі стеблинки, всі рослинки починаються з зернинки. Як гадаєте, мова піде у нас сьогодні про яку рослину, про яку квітку? Так, це квітка має назву соняшник. Соняшник є символом сонця, праці і достатку, сили і добробуту. Соняшник знайшов своє місце під сонцем, і соняшник називають сонячною квіткою. Ось такий він чудовий соняшниковий соняшник. Як гадаєте, що це? Та це ж насіння соняшника. Саме з такої насінинки виростає чудова квітка, яка має назву соняшник. Давайте з вами відстежимо подорож маленької соняшникової насінинки. Якщо посадити насінинку в землю, то незабаром з'являться паростки. Зелені паростки ростуть, і ось що з них виростає. Обов'язковою умовою є полив соняшника і обов'язково сонечко. Ось з паростків з'являються чудові квіти, які мають назву соняхи. Тож соняшник називають сонячною квіткою, напевно, тому, що він росте під сонцем. Сонячні промінчики зігрівають квіточку, і вона росте і нагадує сонечко. Квітки соняшника, коли вже вони дозрівають, завжди дивляться на сонце. І так протягом дня квітка соняшника повертається за сонцем на небі. А ось ввечері, коли сонце сідає за обрій, соняшник опускає свою голову з насінням донизу, ніби засинає разом із сонечком. Ціле літо квітне соняшник, рухає своєю квіточкою за сонцем, а восени на місці квітки дозріває нове насіння. Його дуже багато і воно щільно розташоване одне біля одного. Саме восени за допомогою комбайнів та комбайнерів збирають соняшники.
Насіння дістають та очищують, воно дуже смачне. Його можна просто вживати в їжу, а можна готувати з нього продукти для харчування. Давайте розберемося, що саме виготовляють з насіння соняшника. Тож з насіння роблять дуже смачну халву. Коштували? Подобається вам смак халви? А ще насіння соняшника кладуть під прес і сильно стискають. Тоді з нього можна вичавити масло. Це масло зветься соняшниковою олією. Вона вам знайома. Ми купуємо її в магазині. Соняшникову олію ми використовуємо вдома для смаження і готування їжі. Соняшниковою олією ми робимо смачні салати і дуже корисні. А це те, що залишилось від насіння після вичавлення з нього масла. Це жмих. Його додають в корма для тварин. Уявіть собі, що маргарин – це видозмінене масло. Його теж отримують з соняшникової олії. Ним можна мастити макарони, гречку і додавати у випічку. Ось такий довгий шлях у нашої соняшникової насінинки. А ще соняшник є символом України. Подивіться, сонях – це знизу жовте поле, а вгорі блакитне синє небо. Тож соняшник – це нагадує нам прапор України, тож це є державним символом України. Подивіться, квіткою соняха прикрашають різні речі, і віночки, і вишиванка, сукня, і на чопери, на сумочки, і у вигляді браслетів, і різних прикрас з зображенням соняшника. Малюють дуже багато картин, вишивають бісером, хрестиком, малюють і прикрашають хатинки. Це все народний символ України. Тож соняшник – це сонячна квітка, яка нагадує сонце, тепло і літо. Дякую вам за увагу, хлопчики і дівчатка. Розвиваємося і навчаємося разом. До зустрічі, бувайте!